Вітаю, шановне товариство. Громадська організація «Харківський редут Спартан» і я його голова Пилипенко Сергій Григорович. Посестри, побратими, е, хочу трошки підняти знову питання курортно-санітарного лікування. Є певні зміни в цьому питанні і, ну, не без гордістю хочу, да, признати, що ми теж <laughs> прийняли участь в цьому, брали, трошки вплинули на ситуацію е, в кращу сторону. Значить, що сьогоднішній день з курортно-санітарним лікуванням? Як ви знаєте, я вже звер- ми зверталися раніше, того року, всюди були відповіді однозначно ні. Тобі ж е, Верховна Рада не фінансує е, цей закон і цю статтю, е, тому все передали на е, обласні адміністрації і е, органи місцевого самоврядування. Е, На сьогоднішній день що помінялося? Не буду казати, що було тоді, значить, на сьогоднішній день це зараз так. От е, хто після поранення, списаний, е, інваліди, е, хлопці. Е, Зараз курортно-санітарне лікування, яке е, для нас е, відповідно до законодавства повинно бути, е, проходиться таким чином. Е, Ви е, знаходите е, курорт, ну, ку- курорт, да, санаторій, да, де вам відповідно до ваших поранень, до ваших показань можуть надати курортно-санітарне лікування, допомогу, підтримку. Ви самі знаходите це, да. Потім е- звертаєтесь в е, відділ соціального захисту е, і подаєте в них заявку, що так і так, от такий санаторій, е, подаєте своє свідоцтво е, ну, ветерана війни, да, або У Б Д, е, і відповідно направлення лікаря. Берете свого лікаря, або сімейного лікаря, або в, е, якщо ви состоїте е, в поліклініці е, Міністерства оборони чи М В С, берете там направлення на е, санітарне лікування, е, лікування і надаєте в відділ соціального захисту. А далі вже дієте по їх е, алгоритму. Вони може вам підскажуть, е, скажуть, як і коли. Саме важливо те, що зараз обласна адміністрація сразу оплачує вашу путі- путівку. Сразу платить. Не тоді, коли там от ви пройшли, раніше було, да, і е, вони потім вам компенсують. А зараз вони одразу оплачують ваше курортне санітарне лікування. Вони оплачують, ви приїз- приїздите на місце, проходите весь курс і спокійно собі вертаєтесь додому. От такі зміни, е, браття і сестри, зараз е, в нашому законодавстві є. Тому дійте, не чекайте, ідіть, стукайте і вам відкриють. Дякую. Слава Україні! Ми переможемо. Будьте з нами разом.